Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А тема сьогоднішнього відео – що принесе молодий місяць у знаку Рака 25 червня 2025 року кожному знаку Зодіака. І в цьому відео ще нагадаю рекомендації на цей молодий місяць та розповім кожному знаку Зодіака, на що важливо звернути увагу для того, щоб гармонічно пройти цей лунний місяць. І традиційно висловлюю свою подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам. І бажаю вам розширювати свій світогляд, бачити та відчувати, де вас очікує удача, та пройти цей лунний місяць найкращим чином, щоб здійснилися ваші мрії та бажання, щоб ви почали втілювати свої мрії в реальність та втілювати в життя свої довгострокові цілі та плани, які ви можете скласти в цей лунний місяць не тільки на лунний місяць, а й на рік та ще й на 12 років. Тож, рекомендації на цей молодий місяць. В день молодика традиційно прийнято прописувати плани, цілі і завдання на місяць. В цей молодик Меркурій перебуває в сприятливому аспекті до Сатурна, що допоможе намітити чіткі плани. Гармонійні аспекти Меркурія з Ураном та Нептуном сприяють оновленню планів та присутності в них певної частки мрійливості та неочікуваності. Період зростаючого місяця з 25 червня до 10 липня добрий для нових починань, а період спадного місяця з 10 до 24 липня – це період завершення справ, розпочатих на зростаючому місяці. Приступивши до реалізації планів на місяць, перші результати від виконаної роботи можна вже отримати до повного місяця в Козерозі, який відбудеться 10 липня. В сам день молодика краще не перетруджуватися, а більше відпочивати. В цей час місяць ніби завмирає і знову народжується. Усю активність, в тому числі планування та нові починання, краще відкладіть як мінімум на один день після молодика.
А тепер давайте пройдемося по кожному знаку зодіака і подивимося, на що більше звернути увагу протягом цього лунного місяця. Ви можете слухати по сонячному знаку, по знаку асцендента, а також по знаку місяця, так як все ж таки місяць – управитель цього молодика. І не забувайте сферу життя, в якій у вас знаходиться точка молодика, там знаходиться Юпітер, і він буде приносити удачу, щастя, розширення горизонтів по тій сфері життя, де він знаходиться. Для знака Овен і для тих, у кого молодик проходить в четвертому секторі гороскопу. Молодий місяць у знаку рака на наступний лунний місяць ставить завдання приділити увагу сімейним справам, питанням нерухомості, підтримки традицій роду, а також підтримці або допомоги батькам, особливо мамі. Це буде дуже своєчасно. Цього місяця у вас можуть порушитися питання нерухомості, земельних ділянок, дачі, документів на землю, нерухомість або оформлення документів з купівлі-продажу землі, нерухомості, тому дуже добре навести тут порядок. Також наведення ладу в домі, прикраса дому, можливий ремонт або щось просто оновити, прикрасити, щоб відчувати комфорт, затишок та безпеку в тому місці, де вам добре проводити час зі своєю родиною. Також це чудова нагода згадати сімейні традиції або ввести нові, або займатися роботою над генеалогічним деревом рода, вивчати історію свого роду, можливо, дізнатися щось про предків. І, звичайно, до цього добре залучати молодше покоління роду. Тож відновлюйте зв'язок минулого з майбутнім через сьогодення. А можливо, комусь доведеться відвідати місця дитинства або просто спогади про дитинство допоможуть у вирішенні якихось питань. Приділяйте увагу своїм рідним, збирайте всіх кровних родичів за одним столом і відчуйте силу свого роду. Бажаю вам успіху! Для знаку Телець і для тих, у кого молодий місяць проходить по третьому сектору. Молодий місяць у знаку рака на наступний лунний місяць ставить завдання приділити увагу зв'язкам, контактам, взаємодії з людьми, пошуку потрібної інформації, близькому оточенню, сестрам, братам, сусідам.
Якщо ви хочете отримати нові навички, дуже добре цього місяця записатися на навчання, пройти якийсь курс. Будь-яка інформація до вас буде приходити легко і швидко. Також цього місяця у вас може бути більше контактів з братами та сестрами або сусідами. І, можливо, доведеться допомогти їм, або вам знадобиться їхня допомога, або якась інформація. Це чудовий період відновити відносини з ними, якщо вони були напружені. І важливо їх перевести на позитив. І, звичайно, це час чудово підходить для продажу, реклами, менеджменту, листування, дзвінків, роботи з документами, для коротких поїздок та відряджень. Ви можете залучатися відразу до кількох проєктів, але тут потрібно бути обережними, щоб не розпорошувати свою енергію. Дійте продумано і за планом. У будь-якому випадку це місяць великого потоку інформації та спілкування. Бажаю вам успіху! Для знаку Близнюки і для тих, у кого молодий місяць проходить по другому сектору гороскопу. Молодий місяць у знаку Рака на наступний лунний місяць ставить завдання приділити увагу вашим матеріальним та духовним ресурсам, цінностям, самооцінці та фінансам. Добре попрацювати над бюджетом, визначити та написати список бажаних придбань, розподілити бюджет з урахуванням майбутніх покупок. Можливо, знадобиться повчитися фінансовій грамотності. Також добре в цей період звільнити місце від непотрібного для отримання бажаного. Це допоможе увійти та розширитися вашому грошовому потоку. Тільки потрібно конкретно визначити те, що ви хочете придбати. Енергії працюють так, що місце, яке звільняється, обов'язково повинно заповнитися, а чим – це залежить саме від вас. А також подумайте, визначте собі, яку цінність ви маєте, що можете дати людям, тобто як ви можете монетизувати свої знання, навички та вміння. І, звичайно, попрацюйте над своєю самооцінкою, визначте, зрозумійте свою унікальність для інших людей, і це теж збільшить та розширить ваш грошовий потік. Ваш девіз на місяць – чим більше віддаєте, тим більше повертається в помноженій кількості до вас. Тому проявляйте щедрість, даруйте подарунки, особливо рідним. Діліться отриманими благами з іншими, і це не обов'язково можуть бути гроші. Можливо, це просто буде добре слово підтримки або добра посмішка. Бажаю вам успіху!
Для знаку Рак і для тих, у кого молодий місяць проходить по першому сектору гороскопа. Молодий місяць у знаку Рака на наступний лунний місяць ставить завдання приділити увагу собі коханим, своєму зовнішньому вигляду, іміджу, стилю. Можливо, хтось захоче кардинально змінитися, стати яскравішим, харизматичнішим, привабливішим, побачити себе в новому образі. Тоді це чудова нагода попрацювати з іміджмейкером та стилістом. Також це чудовий час попрацювати над своїми лідерськими якостями. Це час постановки цілей та намірів. Також добре попрацювати над негативними якостями, такими як гординя, егоцентризм, марнославство, закритість, зарозумілість, негативні думки та емоції, щоб розкрити свій потенціал та відкрити можливості розширення чи отримання ідей для нових проєктів, особистісного зростання, відкритого прояву себе, щоб дарувати людям тепло та надихати їх. Це гарний час для старту нових проєктів. Виходьте зі своєї черепашки і розширюйте зону свого впливу, і ви отримаєте чудовий результат, тому що у вас є підтримка планети великого щастя Юпітера. Бажаю вам успіху! Для знаку Лев і для тих, у кого молодий місяць проходить по 12-му сектору гороскопа. Молодий місяць у знаку Рака на наступний лунний місяць ставить завдання приділити увагу питанням самопізнання, самоаналізу, дослідженням питань віри, синтезу минулого досвіду. Це час відпочинку, адже наступний молодий місяць буде проходити у знаку Лева, тобто у вашому знаку, а значить, настав час підбивати підсумки, розслабитися, відпочити і набратися сил, щоб наступного місяця активно включатися в процеси. Дуже добре, якщо ви влаштуєте собі відпочинок біля води, побудете на самоті, поговорите зі своєю душею, або відвідаєте місця сили, помедитуєте, почитаєте молитви. Це наповнить вас енергією та дасть сили на майбутні звершення. Також наповнюватися енергією допоможуть творчі процеси – йога, арт-терапія, робота з ароматами, казками, легендами, міфами.
фото, відеозйомка. 12-й сектор гороскопу – це також благодійність у будь-якому вигляді, не обов'язково грошима. Прояв співчуття, милосердя, допомога іншим, волонтерство – це плюс у карму. І розкривайте свою інтуїцію. Також добрий результат дасть вивчення чогось таємного, містичного, окультного. Попрацюйте над такими негативними якостями, як ілюзії, замкнутість, витання в хмарах, почуття жертви. Тож мрійте, визначайте, що ви хочете створити у майбутньому, і розкривайте свої таланти та здібності, і слухайте свою інтуїцію. Бажаю вам успіху! Для знаку Діва і для тих, у кого молодий місяць проходить по 11-му сектору гороскопа. Молодий місяць у знаку Рака на наступний лунний місяць ставить завдання приділити увагу вашому образу майбутнього, особистим планам та цілям. Це завдання пройтися по всім сферам життя і зібрати воєдино свій образ бажаного майбутнього, яке воно має бути, як ви себе бачите в ньому, хто ви, де живете, чим займаєтеся, як заробляєте. Також це чудовий період, щоб приділити увагу своїм друзям та подругам, колективу однодумців. І в цей період можна зустрічатися з ними і провести чудово час, а може й відновити втрачені стосунки. Також це період, щоб передавати свій досвід іншим людям, але не забувайте про свої цілі, а колектив допоможе вам у досягненні ваших цілей, можливо, ідеями або реальною допомогою. І, звичайно ж, 11-й сектор гороскопу – це ще й все, що пов'язане з інтернетом. Тому у вас може з'явитися можливість взаємодіяти з людьми через інтернет, інтернет-проекти, знайомства через інтернет, розвиток свого блогу. Завдання – мислити в цей період нестандартно, впроваджувати оригінальні ідеї та новітні технології, якщо є необхідність провести необхідні реформи. Добре попрацювати над прийняттям, оскільки в цей період це може проявитися. Бажаю вам успіху! Для знаку Терези і для тих, у кого молодий місяць проходить по 10-му сектору гороскопа. Молодий місяць у знаку Рака на наступний лунний місяць ставить завдання приділити увагу розумінню свого місця під сонцем, уявленню своїх життєвих цілей та завдань, кар'єрі, професії та бізнесу.
Точка молодика в напрузі до вашого знаку, але й енергія вам дається для вирішення всіх завдань. Не бійтеся брати на себе більше відповідальності. Це допоможе в досягненні вашої мети, в просуванні кар'єрними сходами. Ставте перед собою чіткі завдання та цілі. Пропишіть план їх досягнення і починайте планомірно йти вперед. Якщо хочете підвищення на посаді, беріть участь у конкурсах, виконуйте роботу відповідально, старанно, серйозно. Беріть більше відповідальності на себе або не відмовляйтеся, якщо запропонують взяти більше відповідальності, щоб ваша продуктивність була помітна. Також добре брати участь у соціальних проєктах, проявляти талант керівника, управлінця. Попрацюйте над страхами, сумнівами та зневірою у свої сили. Також це період хороший для завершення якихось проєктів. Йдіть до успіху повільно, наполегливо, рішуче, незважаючи на перешкоди, які можуть трапитися на вашому шляху. Бажаю вам успіху! Для знаку Скорпіон і для тих, у кого молодий місяць проходить по дев'ятому сектору гороскопа. Молодий місяць у знаку рака на наступний лунний місяць ставить завдання приділити увагу розширенню вашого світогляду, вашим ідеалам, далеким перспективам розвитку, вищій освіті, підвищенню своєї кваліфікації, виходу за межі пізнаного, а також подорожам, міжнародним контактам, всьому, що пов'язано з іноземним, а також усьому, що пов'язане з репутацією, авторитетом і повагою до соціуму. Це час пошуку наставника, або ви самі вже можете стати наставником і передавати свій досвід, знання, свою мудрість іншим людям. Або зібрати весь свій досвід і створити курс або навчальну програму, щоб якомога більше людей могли розширювати свій світогляд. Хтось, можливо, закінчить навчання і отримає диплом, захистить дисертацію, а хтось буде обирати вищий навчальний заклад, хтось буде просувати свій бренд. Все це дасть чудовий результат. Так як це сфера всього закордонного, хтось може вирушити в далеку поїздку, у подорож, а комусь доведеться оформляти документи для виїзду за кордон або на постійне місце проживання. Дуже добре, якщо ви здійсните поїздку по духовним місцям. Всі духовні практики, духовний розвиток, вивчення космічних законів також дадуть позитивний результат. Бажаю вам успіху!
Для знаку Стрілець і для тих, у кого молодий місяць проходить по восьмому сектору гороскопа. Молодий місяць у знаку Рака на наступний лунний місяць ставить завдання приділити увагу питанням чужих грошей, питанням спільного володіння, спадщини, страховок, інвестицій, активів або капіталу. Якщо у вас є борги та кредити, також приділіть їм увагу, сплачуйте рахунки вчасно. Подбайте про свою подушку безпеки. Подумайте, які інвестиції можуть принести вам додатковий дохід. Цього місяця приділіть увагу домовленостям про спільне управління спільним майном з партнером по шлюбу або бізнесу. Якщо потрібно переглянути домовленості, вирішуйте питання спільного управління рахунками, ресурсами, майном. Виконуйте вчасно податкові зобов'язання. Це стосується і оплати, і документів, і звітів. Також не виключено перевірка контролюючих органів, тому перевірте всі документи та звіти. Восьмий сектор гороскопу – це все, що стосується ризику, тому якщо ви ризикуєте, то ризикуйте продумано. Якщо вам актуальна тема залучення інвестицій, то можете ставити собі таку мету. Також це сфера криз, але пам'ятайте, що люба криза – це можливість вирішити питання і відродитися як птах Фенікс з попелу і вийти на новий рівень життя. Проходячи через життєві кризи, потрібно вийти на внутрішнє відчуття подяки за все, що забирає доля і що дає. І, звичайно ж, це сфера глибинної роботи над собою, щоб усунути недосконалості та зрозуміти свій божественний урок мудрості. Бажаю вам успіху! Для знаку Козеріг і для тих, у кого молодий місяць проходить по сьомому сектору гороскопа. Молодий місяць у знаку Рака на наступний лунний місяць ставить завдання приділити увагу партнерським відносинам в шлюбі, в бізнесі, співавторстві, співпраці, а також суспільним процесам та відносинам із соціумом в цілому. Ви дуже серйозні по життю, цілеспрямовані, зосереджені на важливих життєвих задачах, але вам бракує ніжності, кохання, турботи, душевного тепла. Вам тяжко їх показувати назовні. І ваше завдання – навчитися будувати відносини на основі взаємної довіри та поваги, вчитися розділяти та розподіляти відповідальність. Це ви чудово вмієте робити.
та поєднувати зусилля, шукати компроміс у спірних питаннях. Також період хороший для включення до різного роду суспільних процесів та в ділове співробітництво. В основі будь-яких партнерських відносин має бути повага, взаємна симпатія та довіра. Відносини важливо вибудовувати не на основі виграти-програти, а на основі виграти-виграти, де ви з партнерами або з партнером зможете разом йти до однієї цілі з довірою, повагою та одною ціллю. Бажаю вам успіху! Для знаку Водолій і для тих, у кого молодий місяць проходить по шостому сектору гороскопа. Молодий місяць у знаку Рака на наступний лунний місяць ставить завдання приділити увагу практичній реалізації задумів, оптимізації своєї праці, роботі з найму, служінню, а також приділити увагу своєму здоров'ю. Завдання по здоров'ю – це звернути увагу на своє здоров'я. Пройдіть діагностику, можливо, комусь знадобиться профілактичне лікування або якісь профілактичні процедури, можливо, вітаміни, мікроелементи для профілактики, можливо, комусь знадобиться підкоригувати режим дня, робочий графік, час роботи та відпочинку. Підтримуйте своє фізичне тіло. Фізичні навантаження важливо збалансувати, а також важливо збалансувати час роботи та відпочинку і попрацювати над шкідливими звичками. Завдання – зрозуміти потреби свого організму. Також увага акцентується на роботі. Тож відточуйте свою майстерність, отримайте нові навички та вміння, вибудовуйте гармонійні стосунки в робочому колективі. А якщо ви керівник, можна переглянути, наскільки ефективна взаємодія у вашому колективі, переглянути бізнес-процеси, можливо, змінити зону відповідальності співробітників, систематизувати, раціоналізувати, класифікувати робочі процеси. Загалом упорядковувати робочі процеси, щоб колектив працював як злагоджений механізм, що підвищить продуктивність праці та оздоровить відносини у колективі. Бажаю вам успіху! Для знаку Риби і для тих, у кого молодий місяць проходить по п'ятому сектору гороскопа. Молодий місяць у знаку Рака на наступний лунний місяць ставить завдання приділити увагу вашій творчій реалізації, щоб отримувати радість та задоволення від творчих процесів. Це час просування своїх проєктів, час прояву себе. Завдання – привернути до себе увагу.
Втілюйте в життя свої творчі ідеї, а також приділіть увагу стосункам з дітьми та отримайте задоволення від спільно проведеного часу з ними. Влаштуйте дітям свято або залучайте їх до створення свят. Відвідайте виставки, театр, сходіть в похід з ними. Це зміцнить ваші стосунки. Також до сфери п'ятого сектору відносяться романтичні стосунки, закоханість, серцевий зв'язок. І цей місяць може стати найяскравішим і найромантичнішим для вас. У вас можуть з'явитися шанувальники або шанувальниці, але під лежачий камінь вода не тече. Також цей період характеризується тим, що вам складно залишатися в тіні. Тому показуйте себе публіці, показуйте свої творчі проекти, привертайте увагу оточуючих своєю щедрістю, відкритістю, широтою душі. Приміряйте на себе різні ролі, але граючи, залишайтеся собою. Бажаю вам успіху! Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!